У п'ятницю двадцять восьмого червня в Україні відзначають День Конституції – єдине державне свято, закріплене в основному законі. Цього року це двадцять восьма річниця головного нормативно-правового акту держави. Урочистості з нагоди Дня Конституції України були розпочаті з підняття державних прапорів.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Щиро хочу привітати нас всіх з державним святом Днем Конституції. Побажати, щоб наша Конституція була завжди на стороні нашому, щоб ми були і дотримувались закону, щоб Конституція захищала кожного з нас, щоб наша країна завжди була цілісна і гарна, щоб всі ті лиха, які сьогодні нас застали, відійшли, щоб ми жили по Конституції і по закону. Тому щиро всім бажаю миру, добру і злагоди. Дуже дякую нашому З С У за те, що сьогодні ми маємо таке щастя відзначити це свято.
Під час заходу за вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення обороноздатності країни та активну громадянську позицію було нагороджено волонтерів відзнакою «Волонтер України за покликом душі».
Пісня краса барвінково у вольної волі, і місячна барва з високих небес струменить, і пісня єднання збирає у дружньому колі народ, що покликаний вольною волю любить. Збираймося, друзі, до гурту не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є в нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодньої свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. Вольна воля, така наша доля, з карпатських вершин до баварських степів. Вольна воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив.